Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії, продовжуємо пошук місії України і в аспекті цієї праці далі продовжуємо нашу, так би мовити, коротку вставку е, алхімії фінансів. Світ біполярний, людина теж. Це проявляється в різних аспектах. День, ніч, тепло, холод, минуле, майбутнє. Куди ми не подивимося, всюди ми прослідковуємо оцю полярність чи біполярність. І якщо ми говоримо про якусь тричленність, ну, наприклад, про тричленність людини, то суть цієї тричленності полягає в тому, що існує два полюси і постійний рух, який і є суттю розвитку між цими полюсами. І оцей рух – це є третя складова, яка складає оцю тричленність будь-чого. В тому числі, навіть якщо ми говоримо про тричленність е, духовної сутності, яка створила все. Бог-Отець, Бог-Син, Бог-Дух Святий. Ця біполярність проявляється в різних аспектах людської сутності. Найперше у її душевності. Ну, можна уявити таких, таких дві ситуації. Ситуація перша. Ми йдемо по вулиці і бачимо людину, яка чимось захоплена надзвичайно сильно. Вона стоїть з привідкритим ротом, що називається повністю в собі, не помічає нічого довкола і повністю захоплена тим, за чим вона спостерігає. І друга ситуація, коли, наприклад, в автобусі хтось комусь, не, не хотячи, зробив якісь, якусь незручність, і ми бачимо прояв гніву. Тобто, коли людина починає дуже сильно злитися. І про що це говорить? Що у першому випадку людина була повністю поглинута тим, що відноситься до пізнання, до спостереження, до мислення, і зовсім практично була відсутня її воля. І навпаки, в другому випадку людина була повністю сконцентрована на волі, на прояві отої злості, яка підступила. І навіть деколи здається, що от якби людина хоч трошки включила думку, хоч трошки включила би якесь мислення, то, мабуть, і воля була б не така агресивна. І оце дві полярності, які ми спостерігаємо в людини. Це факти, які ми можемо спостерігати повністю екзотерично, тобто відкрито.
методом елементарного спостереження. Тобто тут для цього не потрібно якихось особливих вправ, якоїсь особливої практики чи якихось особливих приладів. Це те, що є довкола нас в житті, і нам це нічого не коштує, щоб це бачити. А тепер поговоримо про іншу полярність, в повністю якій зорієнтуватися можемо тільки за допомогою окультного пізнання, за допомогою, так би мовити, яснобачення. Це полярність сну і чування або неспання. Що таке сон і чування? З точки зору духовної науки, ці два стани відрізняються таким чином. Коли людина перебуває в стані пробудженому, пробудженої денної свідомості, тоді отих чотири члени, отих чотири тіла, які складають на сьогоднішній день нашу сутність, а саме тіло фізичне, тіло ефірне або життєве, тіло почуттєве і мисленеве, тіло «я», вони присутні повністю в людині, між собою дуже органічно поєднані і органічно між собою взаємодіють. Коли ж людина засинає, тоді відбувається те, що тіло фізичне і життєве залишаються лежати в ліжку, а тіло почуттєве або астральне і я, так би мовити, виливаються і зливаються у, у найближчий духовний світ, який оточує нашу землю. І саме цим і пояснюється те, що ми, коли спимо, не маємо свідомості, тому що наша свідомість не з нами, вона виходить з нашого тіла. Але якщо йти глибше, то виявляється, що людина у своєму, у своїй сучасній формі буття, саме у сучасній формі буття, людина, можна сказати, спить весь час. Спить і вдень. Просто вдень вона спить інакше, ніж вночі. І це можна зрозуміти за допомогою такого факту, що вдень може відбутися окультне або духовне пробудження людини. Тобто, коли людина перебуває в повній денній свідомості, і раптом на неї може зійти озоріння, і для неї може відкритися духовний світ, і вона може зазирнути за поріг світу фізичного. Дуже, дуже чітко і дуже яскраво це описано в Євангелії, коли говориться про оце прозріння апостола Павла біля Дамаску, коли він з одного боку осліп, а з другого боку побачив Христа, побачив духовний світ. Тобто людина перебувала повністю в денній свідомості і пробудилася до бачення, до розуміння якогось духовного світу.
І таким чином з цього випливає, що можна сказати, що у, коли ми спимо вночі, ми, наша свідомість спить по відношенню до фізичного ті-, світу, тобто світу, в якому ми перебуваємо безпосередньо. Коли ж ми вдень перебуваємо в нашій денній свідомості, то в цій денній свідомості ми спимо по відношенню до духовного світу. І таким чином ми або спимо до, по відношенню до фізичного світу, або по відношенню до духовного світу. Вночі по відношенню до духовного світу ми пробуджені, спимо по відношенню до фізичного світу, а вдень навпаки. На це можна подивитися і по-іншому. Коли ми чуваємо, пробуджена наша чуттєво-пізнавальна організація, наша інтелектуальна організація. Коли ми спимо, ця організація, ця інтелектуальна організація спить. Тут напрошується питання. Якщо ми говоримо, що світ біполярний, і на одному полюсі ми бачимо нашу оцю чуттєво-пізнавальну інтелектуальну організацію, вона спить чи не спить, то що тоді перебуває на іншому полюсі? Тобто, що, якщо людина спить, наш інтелект спить, то що тоді у нас пробуджено? І навпаки, якщо наш інтелект пробуджений, що тоді у нас спить? Отже, якщо у нас визначився один полюс, полюс мисленево-інтелектуальний, коли ми сказали, що мислення спить або мислення пробуджене, тоді у чому інший полюс? І на це дуже вка-, дуже вказує конституція людини, тричленна конституція людини. Тобто один полюс мислення, другий полюс воля, між ними почуття. Тобто, коли ми говоримо про полярність, то полярність – це є те, що інтелект і воля. І дійсно, коли ми безпристрасно проаналізуємо нашу волю, то досить швидко прийдемо до розуміння, що насправді, коли пробуджений наш інтелект, воля наша, в принципі, спить. Ну, наприклад, коли хтось постукав в двері, ми піднімаємося, відкриваємо ці двері, і не можна сказати, що ми піднялися, відкрили ці двері тому, що ми були, що ми дали самі собі команду. Кажемо, от хтось постукав в двері, зараз ти, Михайло, піднімаєшся, ідеш відкривати двері. Ми це робимо автоматично, ми це робимо бездумно.
Або коли ми хочемо їсти, ми теж не даємо собі команду, що хочемо їсти. Це просто позов іде, ми навіть над тим не задумуємося, як і коли. А ще краще це видно, коли ми ходимо. Уявіть собі, якщо ми повністю були пробуджені у волі, якщо ми йдемо і говоримо, так, зараз я піднімаю праву ногу, згинаю в коліна, виправляю, ставлю на землю, зараз піднімаю ліву ногу, згинаю в коліно, ставлю на землю. І кожний оцей рух мало би контролювати наше «я». Ну, погодьтесь, це був би якийсь жах. Тобто, все в цілому ми воліємо. Так, ми воліємо, у, коли ми, коли ми пробуджені, коли ми чуваємо у, у нашій денній свідомості, ми воліємо, але це воління спляче, ми його зовсім не контролюємо. Практично не контролюємо, за рідкісними випадками. Якщо зрозуміти, що один полюс такий, пробуджений інтелект, пробуджене мислення і спить воля, то за аналогією все мало бути навпаки тоді, коли інтелект спить. Значить, тоді дуже потужна, дуже пробуджена воля. Духовна наука це говорить, так воно і є. А ми побічно це можемо відчути або побачити на тому, якими ми проходимо після сну. Коли ми пробуджені в денній свідомості, ми саме тому, що наша свідомість пробуджена, ми дуже сильно виснажуємося. Ми дуже сильно, що називається, губимо сили життєві. І навпаки, коли наша свідомість спить, включається воля, свідомість їй не заважає, і коли ми пробуджуємося від сну, ми пробуджуємося свіжі, з, з великою енергією, з великим запасом сил. Це говорить про те, що воля попрацювала вночі. Вдень цього не було, вночі вона попрацювала. Опираючись на вище сказаного, сказане, можна прийти до висновку, що в пробудженій свідомості ми маємо свободу, ми діємо самі. Коли ж наша свідомість спить, коли працює наша воля, то працюємо не ми, а працюють, працює духовний світ. І те, як це все відбувається, як працює духовний світ, ми тільки тому не можемо усвідомити, що в цей час інтелект наш спить, ми не маємо чим усвідомлювати. Це те, що стосується полюсу мислення і полюсу волі. Все ж душевне життя протікає між цими полюсами. Навіть логічно неважко зрозуміти, що оця серединна частина, оце серединне життя між двома полюсами, воно має бути пов'язано з цими двома полюсами. Тобто, якщо в першому випадку Діє людина, мовчить духовний світ, коли ми говоримо про мислення. В другому випадку діє духовний світ, мовчить людина, це другий полюс. То коли ми говоримо про життя душевне, тут діє і людина, і духовний світ. І таким чином можна сказати, що у першій розглянутій нами біполярності людини, коли ми говоримо про інтелект і волю, цим, цією серединною частиною є почуття. У другій біполярності, коли ми говорили про чування і сон, то те, що відноситься до цієї серединної частини, це є сновидіння. Тобто, виявляється, до наших сновидінь має відношення не тільки духовний світ, як би це тільки здавалося, але і людина. Як це працює, ми поговоримо трошки згодом. А зараз це все, що вже сказано, і те, що ми говорили раніше, ми попробуємо об'єднати. Отже, одержуємо таку таблицю з того всього, що ми вже напрацювали, і вона виглядає так, що якщо ми говоримо про, про тричленну людину, це значить мислення, почуття і воління. Ця тричленна людина, в цій тричленній людині проявляються таким чином імпульси, в мисленні імпульси інтелектуальні, тобто все, що пов'язано з думанням, з сприйняттям, з аналізом і все таке інше. В, там, де серединна сфера почуття, це естетичні імпульси, ті, що пов'язані з симпатією, антипатією, і те, що пов'язано з волінням, це імпульси моральні. Це те, що пов'язано з тим, що людина робить. Далі ці імпульси, вони є відображенням, тіньовими образами сутностей, які перебувають в астральному плані, це те, що пов'язано з нашим мисленням і з інтелектуальним імпульсом. В нижньому девахані це те, що пов'язано з естетичними імпульсами, з нашою симпатією, антипатією. І у верхньому девахані це те, що пов'язано з нашою дією, з нашою діяльністю, з тим, що людина може робити добро і зло. Це відбувається в відповідних станах свідомості. Тобто в, в мисленні людина завжди перебуває, якщо вона мислить, вона перебуває в чуванні, вона перебуває в пробудженому стані. Якщо ми говоримо про естетичні, естетичні імпульси, це те, що ми можемо назвати сновидіннями, хоч я кажу, що ми про це ще трошки поговоримо пізніше, більш конкретно. І якщо ми говоримо про воління, це те, що ми сьогодні вже казали, вона в волінні своєму людина спить на, в тому, в тому плані, коли людина пробуджена в інтелектуальному, вона спить у волінні. І тепер сфера діяльності. В мисленевій сфері діяльності повністю людина має свободу, тобто це діяльність людини. В В плані воління людина абсолютно, можна сказати, не має свободи, це повністю діяльність духовного світу, і в серединній сфері людина працює разом з духовним світом. Як це відбувається, знову ж таки, поговоримо пізніше. На основі цієї таблиці ми далі можемо глибше поговорити про таке унікальне явище, як ефіризація крові, і про ту надзвичайно важливу роль, яку, яка це діяння, яке це явище має в, в тому значенні, що відноситься до розвитку людини. І про це ми вже безпосередньо будемо говорити наступного разу. На сьогодні все. Дякую за увагу.